Це той самий нашумівший молочний тонер з Аврори і мій чесний відгук про нього. Тонер має легку, тоненьку, але при цьому поживну текстуру. Він не масляний і не жирний. Він заспокоює і зволожує, але при цьому не обтяжує шкіру і не має відчуття жирності. Для мене це супер важливо, бо я маю жирну шкіру. І подивіться на цей красивезний glow ефект. Він доволі швидко вбирається і зовсім чуть-чуть липкуватий. Знаєте, це та липкість, коли тон класно приклеюється, а ви до подушки ні. Зараз під макіяж я наношу тільки його, просто в більшій кількості. І от якраз тут є та сама комфортна липкуватість, завдяки чому тональне лягає краще, довше тримається, шкіра супер зволожена, але при цьому не жирна. А ще у нього приємний аромат і розхід мінімальний. Кажуть, що це аналог на популярний молочний тонер від Rhode. Не знаю, не пробувала, але я пробувала інший корейський аналог, і я вам точно можу сказати, що наш тонер від Hydrosense набагато краще.